Алюмінька в нас також є. Коштує вона, велика баночка, 510 гривень. 1,8 кг. Давайте почитаємо. Це моя любима теж шпаклівочка, до речі. Давайте почитаємо, що сюди вставили, де скопіювали. Опис. Конструкційна. Вони розуміють слово "конструкційна"? Я ще не почав читати. Конструкційна. Ладно. Двокомпонентна поліефірна шпаклівка з добавкою алюмінієвої крихти. Представляє собою грубу крупнозернисту суміш. Щось таке пописало. Ну, алюмінієва пильця в ній є. Ну, що за груба, яка суміш, ёптима. Завдяки своїм властивостям рекомендується для кузовного ремонту великих пошкоджень, а також для ремонту елементів, схильних до вібрації та перегріву, капот, багажник, дах та моторних відділів. Ну, з приводу тепловіддачі, алюмінька — це дуже чудова шпаклівка. Тут я згоден, і слава Богу, вони це не забули написати. А при чому тут взагалі для великих пошкоджень? Для алюміньки? Зачем сюди схильних до вібрації? При чому тут вібрація до алюміньки? Схильно, ну, є на машині вібрація, устраніть її. Для великих пошкоджень. Яких великих пошкоджень? Ой, коротше, алюмінька — це шпакльовка така сама, як і універсалка, по суті, але трохи як пом'якшена універсалка, але з алюмінієвою пильцою в переміжку. Да? Для чого це зроблено? Для теплообміну. Тобто, якщо ви треба протягнути невеликі участки, не навалювати, да, на капот десь після рихтовки, хорошої рихтовки, то лучше це зробити алюмінієвою шпакльовкою. От. Тому що в ній алюміній буде поглинати взимку тепло від движка, від двигателя і наоборот. І при цьому воно не буде тріскатись. От. Вся друга шпаклівка, яка буде нанесена, вона може тріснути. Все це залежить від товщини. Це по-перше. Тобто, якщо капот ви не хочете рихтувати, то купіть його новий. Ну не навалюйте туди котлету. Даже алюмінька і та не поможе їй і теплообмін, якщо ви навалите охрененну котлету туди. І до лампочки буде отой алюміній.